І е, давайте розкажу вам про цей комплект. Це сатиновий комплект постільної білизни з щільністю триста Т Ж. Це дуже багато, сто відсотків справжня бавовна. Дивіться, матово-шовковистий сатин. У нього йде дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, ось так з відстрочкою п'ять сантиметрів. Це ми називаємо французькі вушка повністю ось так з кантом оздоблені, підковдра теж іде з кантом. Зі зворотної сторони вони йдуть на запах п'ятдесят на сімдесят. І звичайна наволочка п'ятдесят на сімдесят також іде на запах. Запах — це дуже зручно ховається подушка, у них глибокий запах, гарно ховається подушечка, не випадає, не торчить. Сатинчик. Да? Далі у нього підковдра, підковдра два на два двадцять. Це стандартні турецькі розміри. Ось так вона теж іде з кантом. І подивіться, вона теж по всьому периметру іде з ось такою відстрочкою, французькі вушка. Це дуже гарно виглядає. Да? І взагалі однотонний в інтер'єрі дуже гарно виглядає, це стильно і такий матово-шовковистий однотонний. Так от про підковдру. Підковдра у нас іде на змійці, два на два двадцять, я це вже сказала. Змієчка — це дуже зручно, це економить ваш час. Простирадло два сорок на два шістдесят. Воно велике, але це дуже зручно, тому що воно велике, да, ви можете його гарно сховати під матрац, щоб воно не ковзало. Бо коли, наприклад, на китайських постілях або постілях там інших виробників простирадло коротке, да, воно просто звисає з ліжка і йорзає туди-сюди. Да, тобто, а, а тут ви його фіксуєте під матрац, і це дуже гарно, зручно. Ось такий комплект шоколадний, він іде лише в євророзмірі. Ще раз кажу, сто відсотків справжня бавовна, ніяких алергій, він не електризується, він оптимально зберігає температуру вашого тіла під час сну. Тобто дихаюча структура тканини зі сто відсоткової бавовни, а це дуже-дуже важливо, бо саме синтетична вона не дихає, да? Вот, зберігає температуру тіла, не утворює ефект сауни. Я думаю, що багато хто з вас з цим стикався. А, такі проблеми лише у постілі, яка не має в собі натуральної сировини. Або якщо має там бавовну чи бамбук, то їх там ну дуже-дуже мало, що воно не відчувається. Ну, така тканина дійсно парить. А сатин, сатин – це постіль на роки. Якісний, щільний сатин, ще раз нагадаю, триста Т Ж щільність. Це дуже багато. Це постіль ще й на спадщину буде.
Ну, дійсно якісний, матово-шовковистий. Скільки б років ви його не прали, з ним нічого не трапиться, він не сідає, не втрачає колір, не тонкішає тканина. Це про якість.